Настала четверта фаза війни, але кажуть, щось підглючує, не знаю, ну це було, можливо, пару годин назад. От, зміг я зайти. Давайте подивимось, що робиться. Так, окей. Четверта фаза, двадцять один. То теж добу вона тримає. Так, що там наш союз? Ну, ми даємо даємо жару. Як бачите, ми захопили три великих точки, дві маленькі. Пацани захопили червоний альянс три маленькі і одну зелену хатки. Started launch your attack. Окей. Я, в принципі, за цього і прийшов сюди, але якщо ви мене так будете стрімати, то я взагалі не зможу проатакувати. Окей. Хорошо, що вони тут розказують? Ага, табличку показали, так як я її побачив, як підсвітилось. Ну, все, зробили ми, получається, сорок п'ять плюс десять, п'ятдесят, шістдесят п'ять очок тільки на карті заробили. Окей, фінальна битва, двадцять п'ять очок за цитадель. Хорошо, хотять, щоб ми знову бились. Ось мої чотири команди, вони в цитаделі вже і хотять, щоб я знов бився. Окей, подивимося, які тут будуть проти нас суперники. Я думаю, що ми маємо виграти. Так, але в нас бонусів, у нас багато бонусів. Що тут у нас? вісімсот п'ять проти пацанів. Да, давайте, в нас повинні бути бонуси, плюс цей чувак зелений, в нього там тільки бонус оці хатки, не знаю, що він там дає, вже не пам'ятаю. Треба буде вивчити. Тому в нього тільки бонус кровотечення, а в мене вона скільки. Зараз ми йому наваляємо. Головне, щоб було трохи камня. Бо може все бути що угодно. Окей. Так. Давайте не будемо поспішати. Є і фіолетовий, і зелений, все, що нам, в принципі, і хотілося б, щоб було. Єдине, що давайте не розпорошувати зелені. А от. Отлично, поки що йдемо. Так, а ну, не люблю, як оце трендять, ніхрена ж не видно. Давай на себе баф. Good. Нам бажано, звісно, вбити час. Шутка. Е, нам бажано вбити бронереза. Давай-ка сюди тройку. І потім ще буде бронереза. І щоб він ще не резнувся, взагалі буде хорошо. Ох, бляха, не добили чуткарь. Ну. Що в них? Собака зарядилася, потім Даня. Ну, давайте е, віддаємо все-таки Уже пора. І... і, і, і. Ось через таке комбо ще пропустимо. Зарядимо Тіріончика. Єсть. Баф сюди і єсть. Добили ми бронереза, він не резнувся. А от, е... давайте заглушимо. Есть такий момент. Тепер цю девочку. Хорошо. Дейнеріс откисла. В принципі, в принципі, я думаю, якщо не заглючить, не дай гра, бо прям писало декілька людей, що глючило, що прям викидувало з гри, і це печально, бо ми повтрачали трохи очок. Ну, я так подивився, ми там до здоровим одривом йдемо, я не думаю, що ми прям зільємо. От, тому, я думаю, все буде добре. Окей. Е, ну, що сказати? Трошки я розочарований цією четвертою фазою, бо я думав, прям вистроїться там всі альянси, там, типу, друг напроти друга, і якось ми там будемо гасити це все діло. Типу, там битись, можна буде вибрати ворога. Знаєте, як типу, в імперії пазлів. Тут ні, тут із троїх на вибір, так як і на передній фазі. сімсот п'ятдесят плюс п'ятдесят. Ну, окей, вісімсот. А що не, не вісімсот? Вроді ж вісімсот давали. Ладно, Бог з ним. Погнали далі. Друга в мене, хто це тут? Я вже забув, при, при підзабув трохи. Так, будуть бонуси в мене для моїх м- цих. Так, сімсот сорок, ну це бляха до хрена. Вот. Теж всі старки. Сині. А хто у мене? Тут попроще, пацани, гораздо. Ну, менше очок, жалко так, блін. О, якщо назад, що? Нажати. Прикольно. Ха, якщо цього взяти. Що буде? Ну просто цікаво, чисто. Що це загружає, думає. Ого. Теж бляха. Такий вісімсот, чувак. Це цей же самий. Обалду, обалдуй цей. Ну ладно, давай, якщо знов цього. Що буде? Будуть мінятись, цікаво. Да, сильних бляха вибрало мені чи то суперників. Ну да, тих самих. п'ятсот п'ятдесят чотири. У мене п'ятсот. Ну, блін, я то гораздо сильніший, але не так, щоб такого сімсот сорок увалити. Так, ладно, а цей що тут нам дадуть?
Червоних чи то не дають, цікаво, зелених тільки. Так. Тут в мене слабенький, ну, чотириста цей. шістсот п'ятдесят. Прям, ну, це вже зовсім він сильний, він ще червоний. Ну давай. Хорошо, давай тут поб'єм, поб'ємося за чотириста очок. Буф, ну, походу, надо бити середніх, ребята, сильних я не потягну. Хотілося, звісно, побільше очок для альянсу заробити і самому е, зіграти покруч, покруче, але я не думаю, що я там того потягну. Давайте, ладно, поїхали. Чуть не хочеться ризикувати. Акс, ладно, давайте через таке маленьке комбо. Ще два комбо. Тільки в мене та фіолетових та нема. Толку, що я цих комбо понак прокидував. М, Давай сюди. Я щось, бля, цих фіолетових далі продовжую збирати. Ладно, треба заканчувати. Бо там уже. Ой-ой-ой. Прям вообще вже так все. Зараз цей бронерез їхній зарядиться, то я їх вообще не люблю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти диви, що натворили. Прям жорстко, а в мене ж, блін, куча бафів. Всі діла, я ж типа крутим себе якимось чуть-чуть считаю. Жовтим по жовтим теж я вибрав, конечно. Давай, дівчинка, хіль. Все, камні <laughs> кончились, що саме плачевно. І що синіх давайте збирати. Давайте хай червь може трохи розрулить якось цю ситуацію, бо щось опять в Рейніру, да ти чого издеваетесь, які ви скотиняки. Що таке, вона вообще нічого не робила, даже ще не ходила. Давай, черв'ячок. Є. Я, безупречні, всі дела, блядь, фіолетових, конечно, тут завались камней, як наче, я не знаю. І ці скот- скоти мене, бляха, бачу, так вообще нормально взяли в оборот. Ми то там їх попідпалювали чуткарік. Але це не прям давай отаке комбо. Бля. Прям жорстко вони нас, конечно, напрягли вже і броні прорізали так. Давай сюди Рейнірочку. Отхилю. Добре, що я взяв цього, слухай, слабшого, то вообще, бляха. Так, що там, ну. Три синіх зарядом. Ну, не хочу, хочу побольше отак прокинути. Так, вони то горять, ці пацани, ну що то ці другі пацани їх повідхилювали так жорстко. Даже не знаю.
Отстань от мене, я в печалі, блядь, толстый пирожок. Давайте хоч уже когось зам... замочим. десять косарей, та ні. Не вбив, блядь. Зараз опять ці два хілера почнуть тут нахилювати. Бляха-муха. Давай його, єс. Забаранив одного. Фух, блядь, потненько, потненько. Ну, я, если честно, не нервничаю, бо я вже е, на, дивлюся, наші ребята хорошо відвоювали. Если вдруг я там залажаю, то це не скажеться на поразці Альянсу, але треба далі тягнути. Єс. Давай. Ну вони вже так теж плотно підгорають, якщо чесно. Добре, що треба буде навики героям попрокачувати, бо дуже слабо прокачані навики, якщо чесно. Все, дотягнули ми до побідного конца, але так прямо, бляха, важко якось вийшло. Да, чотириста бої. чотириста очків далось важко, ну, це сама слабша моя команда була. чотириста п'ятдесят. Фу, п'ятсот і п'ятсот вісімдесят. Дві таких більш сильні команди, но там їм і соперників таких дають ніфігових. чотириста п'ятдесят, сімсот сорок, блін, ну цього я не знаю. Це тут прям жирні, в мене немає таких сильних сил. п'ятсот, сімсот сорок. Ну цього то, блядь, заб'ю. Давайте ще подивимося. п'ятсот вісімдесят. Що цьому дають? Бафів то багато, мабуть, той бій я і виграв через то тільки. Тут взагалі вісімсот п'ять дають. Бляха, ну хочеться забрати, якщо чесно. І можна попробувати, але тут прокачані повністю. Ну, у мене бонусів то багато. Ні, ну вісімсот п'ять це перебор. Ой, це ж те саме. Ладно, давайте будемо брати середніх і не вийобуватися. Не, не знаю. Чи то кажеться мені, що я цього не завалю. Доволі такі жирні ребята. Ці то, бляха, ну прості. Ладно, давайте лучше, лучше цих будемо бити. Може, останній бой попробую. Так, а тут, ну, тут в мене і Берік, поджигатель, всі тут, блядь, для мене взагалі це ізішна цель. Давайте подивимося рейтинг. Що ми там маємо? Так, я поки що три тисячі вісімсот. Це я просто дивлюся, щоб мені вилізти на перше місце, хочеться ж не зовсім лохом якимось бути. Якщо я візьму за чотириста чувака, то в мене вже буде чотири тисячі двісті. Ну, можна, по суті, два по, по середніх взяти.
А тут хто середній, скільки за нього дають? За середнього чотириста п'ятдесят, ну шістсот. Ну тут, тут явно треба цього бити, цього я не потягну. вісімсот. Тут вибора небагато. І тут ще і, і бронерези сильні. Тут взагалі жопка. Ну давай. Тут варіантів нема, тут треба середнього бити, за того взагалі маленького мовчу. З цим можна пободатися. У нас і бонусів, що добре, багато. Ой-ой-ой. Стрьомно навіть цього бити, якщо чесно. Тут мені якось з суперниками не пощастило. Ну, Бог з ним. Пробуємо. Так, я вже думав, гра заглючила, щось зависло, довго чхлилось. Так, так, так. Ладно, тут нам бажано. Ох, вони жирні, звісно. Нам бажано цих, бляха, повбивати. А, що бронь ріжуть. Їх тут аж троє, кого бити первим, хрен зна. І хілерша ця. Ну давай пробуємо. Пробуємо так. Давай сюди. Пробуємо. Давай костяного вжарим. Так, тепер треба було червоних підтягнути, а то хал не ходить. Так, щось клюнув. Ох, ніхуя собі. Клюнули. Так, цей бій, мабуть, що я залью, бляха, ребята, я чого-то не розрахував сільонок. Ну, будемо старатись, що робити. Будемо старатись. Так. вісімнадцять. Не добив. Диви, як натикають, прям вообще жорстко то як. Ну, ми, я думаю, з наступної тички його доб'єм чи ні, фіг знає. А, бо я б вже хотів би оцього піджарити. Давай-ка. Ой-ой-ой, вообще як кисло, ребята, дуже кисло. Пф. Що його підхилило? Блядь, не того, хотів же ж поміняти, але похер, я б і того не добив. Надо було добивати хоч когось. Да, понял Антоха, що поступив плохо. Тихо, тихо, живи. Давай. Так. Ну, все, бляха. Тепер пора вигрібати. Да, тут мені роздали оборони сильні, і я поплив. Поплив і не можу навіть і пробити. Угу. Печально. А що було делать? Що було робити, хлопці і дівчата? На жаль, тут не дотягнув я.
Того бомжа було брати. Ну ні. Попробував. Не потягнув і бонуси нічого не дали. Ну тут бонуси. Поскільки постільки, да. Ого. От і перший програш. Профраєрився трохи. Ну ладно, давайте вже добивайте, тут нема чого робити. Я тут не, не знаю, кого треба було пробувати. Бачите, тут у мене всі жовті, в них всі, всі коротше, жовті. Що теж зіграло дуже великий мінус. Ну що ж, продув п'ятдесят очок, спасибо. п'ятдесят очок, ну і все. Е, що у нас осталось? Остався один бій. Е, так, три з чотирьох, у мене три тисячі дев'ятсот. Ну, надо середнього брати. Якщо беру середнього, то, в принципі, із тих, що у нас відвоювали ребята, виходжу вперед. Да. Ладно, беремо тоді, щоб. Ой, щоб наверняка що робити. А, не знаю, що їхні, наверное, не відіграли всі сильні. Може, відіграли, але один бій залив. Щось я пригорюнився. Пригорюнився, да, і задумався. Значить, ладно. Хорошо, якщо беремо чотириста тих очок, чи скільки там, то ми чотири тисячі триста. Чуть-чуть обганяємо Гермеса, чи як Гермет. Ну, ладно. Може, тут другі дають, я не знаю. Щас подивимося. Ні, других не дають, тільки цих самих, що й були. Ладно, то ми точно не, не потягнемо. Може, і цього не потягнемо. Погнали. Зараза, блін. Тут я не пам'ятаю. Ну тут в мене такі пацани, блін, якраз по темі. Зелених, <laughs> правда, нема. Но і в них теж в разнобой. В разнобой не завжди легше бити. Загарюнився я, що продув, хотілося мені показати свій максимум на першій війні. Я, чесно говоря, більше порозраховував на бафи ці. Думав, ну бафи, все, ми там должні їх прям в порошок стерти. Так, почистили поляну від жовтих. І тепер будемо. Ну, давайте почнемо з волка. Він хорошо клює, будемо його всі на нього, все на нього спустимо, скажімо так. Єсть, волка тарабанили. Так, поки танчить нет, все добре. Зараз фіолетових ще підтягнемо. І беріком прожарим з Торусом. Угу. Є. Надо було спочатку цим вдарити. Ладно, хорошо. Наступний давай сюди червоним. Два червоних хорошеньких в мене. Тут ізі катка. Попередньо, звісно, не потягнув.
Три бронереза цих мені задали трьопку, добре. Так. Парам-парам. Але це такий, знаєте, досвід. Це взагалі перший, перш, перша ця війна, це досвід. Ну я, чесно кажучи, трошки розстроївся, що не можна е, типу, вибирати зі всього альянсу. Я б там, знаєш, там подивився, вибрав там сильнішого, там якогось боса б їхнього проатакував би. От. Давай вже откисай, вже скучно. Тут бой був легкий. Так, ну ладно. Ні, на тобі. Сосиска така. Так, коротше, виходить, що один бій я продув, всі остальні виграв. Надо буде підкачувати навики героям, реально. І. Ну да, нормально. Бачите, багато залежить від команди, від везіння. Від везіння, бляха, що зробиш? чотири тисячі чотириста. Ну, ну, непогано. Я на першому місці. Ну, всі наші, коротше, що вони будуть атакувати, ну, подивимось, вони. Там, по-моєму, на першій хвилі теж один, там, по-моєму, бо цей Даріо був, він чотири тисячі чотириста зараз відвоював. По суті, по суті, все. Е, що в нас? сто двадцять вісім тисяч. Ну, навіть як вони двадцять п'ять візьмуть, то і що? Нічого. Е, думаю, першу війну ми виграємо. Ітого двадцять хвилин відос, буду закруглятися, ребята. Всім дякую за увагу. Обов'язково вам покажу, чим закінчилася ця війна. І покажу. Е, о, кстати, тут ще хотів подивитися. А що це тут таке? А, табличка, ясно. І покажу вам е, нагороди. Покажу нагороди, що там дало. Я думаю, цікаво буде подивитись. Пишіть в коментарях, що там ви, як ви зіграли. І нагадую, що в нас є три вільні місця, тому якщо ви активні і, скажімо так, готові вірватися до нас по силі п'ятсот і вище, то ласкаво просимо. Ще хотів я подивитися лог боя, де можна подивитися. Не тут. Де можна подивитися? Хотів би подивитися. А, навірно, на цитадель треба нажати, да. А, от, нормально. Так, покажіть мені. Лог боя, нажав кнопочку, не знаю. Не відповідає поки, мабуть, всі її нажимають і вона не хоче. No name, щось та, та бонус. Заглючило, коротше. Ладно, всім дякую за увагу. Через, коротше, на завтрашній вечір запишу вам, що там вийшло у нас. Ну, думаю, виграємо, бо бачите, який розрив. Bye-bye.